Тож, давайте знайомитися з нашими учасницями. Так, і перша, а, з ким ми зараз, зараз познайомимося, це буде Антоніна. Антоніна, підключайся. Так.
Привіт.
Привіт. <laughs> Привіт, зіронька. Розкажи про свою точку А. З чого ти стартуєш?
Хочу е, представитись. Привіт, мене звати Антоніна, і, і нещодавно я е, почула, що мене називають танком. <laughs> Така маленька, тендітна дівчинка, але танк. Можливо, це через те, що я ніколи не зупиняюсь. Якщо у мене якісь труднощі, я йду до кінця. Впала, піднялася, обтрусилася, засвоїла уроки і пішла далі. А з чого я починаю? Я починаю з того, що я не починаю з нуля, я працюючий ес ем ем-менеджер, також я монтажер, також я вже наставник та експерт з продажів. І в мене вже є класні кейси, де мої учні виросли в доході в ікс шість. Але ви знаєте, от завжди я відчула, що я завжди в тіні. Але я хочу з цієї тіні вийти. Піпець, як хочу, ви розумієте? І я тут, на цьому проєкті, для того, щоб проявитися е, і почати світити та е, давати все те, що я можу давати людям.
Клас, слушай, дуже круто, ти, ти дуже крута. Скажи, пожалуйста, яка точка Б? Що ти хочеш? От від цього життя? А, яку собі планку поставила?
Нас, на, насправді у мене дуже е, великі плани. <laughs> Можливо, хтось скаже, що я трошки там собі навидумала, але насправді я дуже хочу бути медійною фігурою. Це по-перше. Також я мрію створити такий продукт, який буде змінювати е, не тільки рівень життя в доході, а й змінювати життя. У мене вже є досвід, коли люди е, змінюють відносини, коли пари не розпадаються завдяки роботі, начебто зайшли е, продвигати Інстаграм, а все підтягнулося. І я розумію, що я можу більше, і я хочу це давати. І ось я бачу, що в мене навколо мене є ком'юніті однодумців. О, привіт! <laughs>
Так, дівчата, виключайте звук, хто зайшов. Так, угу.
Ком'юніті однодумців, учнів, які е, захочуть йти, які не погоджуються на те, що у них зараз є, які готові щось робити, а, а не просто сидіти, склавши лапки та ждати манни небесної. Ось, ось оце мене, моя точка Б.
Тобто ти все ж таки про, да, ти все ж таки про менторство, так, розказуєш?
Так.
Да. А що хочеш в житті? Нам цікаво, що ти, що ти плануєш собі?
<laughs> В житті планую, е, про що мрію?
Про що мрієш?
Мрію багато подорожувати. Е, Мрію поїхати на Балі, це моя е, мрія. Е, Мрію е, здати нарешті на права. <laughs> Потрібно вимкнути камеру, мабуть.
Я вже подумала.
<laughs>
Так. Ой, ну здати на права, ну це, це обов'язково.
А також,
<laughs>
так, а, а також мрію, насправді в мене мрія не, не стільки про гроші, да, наскільки про внутрішній свій стан. Я мрію бути от в стані, коли я кайфую від того, що я роблю. У мене офігенні відносини з чоловіком, з моєю дитиною, і я е, проявляюся через любов. І в такому стані, адже ви як психолог розумієте, як складно інколи підтримувати в собі цей стан гармонії, кайфу та е, манкості. Я хочу бути такою. Хочу ще в собі прокачати сексуальність. Ось, це мій просто, моя така мрія.
Клас, дуже круто. Скажи, що хочеш від нашого проєкту? Чому прийшла і що хочеш?
А, чесно, а, перше, це вийти з тіні, ось просто для себе це такий для мене виклик. Тому що я така вся, знаєте, всезнайка, яка все знає, але сидить, коротше, там в углу і нікуди не, ну, не висовується. Я хочу прокачати свою медійність, познайомитися з крутими менторами, експертами, як ви, та експерти, які б запрошені. Також я хочу продати, також про гроші, адже без грошей нікуди. Я хочу продати свій груповий продукт та вирости в грошах. Це, це, це те, що я хочу.
Круто. Так, так, стати медійною.
А також я хочу сказати дякую вам. Хочу сказати дякую вам за цю можливість, тому що це визов собі, по-перше, це визов собі не тільки в тому, що я знову починаю говорити на, на велику кількість людей, не боятися. Це виклик мені, тому що я також буду готова до того, що хтось буде це не одобрювати, а мені є кому це робити. Але я до цього готова, і для мене це виклик в багатьох-багатьох таких сферах.
Круто. Виклик – це, воно, знаєш про що? Воно про масштабування і про зріст. Як, до речі, тобі, е, те, що сьогодні я змінила правила? Я знаю, ти відреагувала дуже, е, емоційно. Мені це сподобалось. Ну, е, в мене була ціль пробудити вас, знаєш, трошечки вас так.
Це класно, ти пробудила, тому що я просто, ну, якщо там по маркетингу, це зрозуміло для цього, чи, але я прям така, ха, перша, пер, саме цікаве, що перша моя е, реакція була, о, це таке, що А потім, розумієш, це класно, тому що я дуже азартна людина. Ну, тобто, я навіть зараз пішла в ліс і знайшла грибочок і не можу зупинитися. Тобто, мені потрібно ще і ще. Тому я розумію. І відреагувала так, тому що для того, щоб пробити, пробудити також своїх підписників. Адже всі сплять, і якщо нікого не будити, то хто буде прокидатися?
Боже, ну це ми просто мої слова. Дуже тобі дякую, моя люба. І а, все, ми з тобою на сьогодні тільки на трошечки вже прощаємось і е, чекаємо на нашу наступну учасницю.